Слава Україні! Вітаю вас, любі учні! Якщо ви зараз переглядаєте цей відеоурок, я впевнена, що ви точно не байдужі до хімії, прагнете дізнатись більше і мати гарні оцінки. Для нас кислоти зазвичай асоціюються з їдкими, рідкими і добре розчинними у воді речовинами. Але чи знаєте ви, що, наприклад, свічки виробляють з кислот? За своїми властивостями вони відрізняються від відомих нам. Тому пропоную сьогодні про них і поговорити. Тема відеоуроку – вищі карбонові кислоти, мило, мийна дія мила. Карбонові кислоти, в тому числі оцтова або масляна, які містять малу кількість атомів карбону у вуглеводневому ланцюзі, відносяться до нижчих карбонових кислот. А вищі карбонові кислоти – це сполуки, що містять довгий карбоновий ланцюг, більше десяти атомів карбону, і характеристичну карбоксильну групу С О О H, що характерна для нижчих карбонових кислот. Найчастіше ці речовини мають прямий ланцюжок. Вищі карбонові кислоти інакше називають жирними кислотами, оскільки вони утворюють жири при поєднанні з гліцерином. Пригадайте поняття насичених та ненасичених органічних сполук. Чи пам'ятаєте ви, які вуглеводні насичені, а які ненасичені? Можна зробити висновок, навіть подивившись на формулу відповідних сполук. У насичених вуглеводнях зв'язки між атомами карбону тільки одинарні, а у ненасичених можуть бути подвійні або потрійні. За цією ж ознакою розрізняють насичені та ненасичені жирні кислоти. Так, до насичених вищих карбонових кислот відносяться пальмітинова і стеаринова кислоти. Формула пальмітинової кислоти С п'ятнадцять H тридцять один С О О H. Пальмітинова – це її тривіальна назва. За систематичною номенклатурою ця кислота називається гексадеканова. Гекса шість, дека десять, отже разом шістнадцять атомів карбону у формулі цієї кислоти. Ця кислота входить до складу більшості тваринних жирів і рослинних олій. Так, у пальмовій олії її міститься до п'ятдесяти відсотків, у свиному салі – до тридцяти відсотків. Наступна кислота – стеаринова кислота. Її формула – С сімнадцять H тридцять п'ять С О О H.
За систематичною номенклатурою вона називається октадеканова, окта вісім, дека десять, разом у формулі кислоти вісімнадцять атомів карбону, сімнадцять у складі вуглеводневого радикала і один атом карбону у складі карбоксильної групи. Інколи учні плутають стеаринову та пальмітинову кислоти. По-перше, варто пам'ятати, як пишуться правильно формули насичених кислот. Тобто, щоб написати склад радикала, ви повинні число атомів карбону, у даному випадку сімнадцять, помножити на два і додати один. сімнадцять помножити на два дорівнює тридцять чотири плюс один буде тридцять п'ять. Таким чином, у даному випадку у складі радикала буде сімнадцять атомів карбону і тридцять п'ять атомів гідрогену. Аналогічно у формулі пальмітинової кислоти це п'ятнадцять аш, п'ятнадцять ми множимо на два буде тридцять і додати один буде тридцять один. Тобто формула радикала буде це п'ятнадцять аш тридцять один. Ну і дописуємо карбоксильну групу С О О H. Щоб не плутати пальмітинову та стеаринову кислоти, можна провести собі таку аналогію. Дивіться, слово пальмітинова починається на яку літеру? П. У пальмітиновій кислоті у складі радикалу є п'ятнадцять атомів карбону, теж на літеру П. А у стеариновій у назві кислоти стеаринова слово починається на С і кількість атомів карбону у вуглеводневому радикалі сімнадцять теж починається на літеру С. Думаю, ви вловили відповідність, тому я впевнена, ви ці дві кислоти напишете правильно і не переплутаєте. Отже, стеаринова кислота використовується при виробництві свічок, і ви помітили, що у молекулах цих двох кислот наявні тільки одинарні зв'язки між атомами карбону. А от олеїнова кислота містить уже подвійний зв'язок між дев'ятим та десятим атомами карбону, тому відноситься до ненасичених органічних сполук. Вона міститься переважно у рослинних оліях, також у складі тваринних жирів, і завдяки наявності подвійного зв'язку у молекулах ненасичені жирні кислоти дещо відрізняються за властивостями від насичених кислот. У формулі ненасиченої кислоти буде відповідно на два атома гідрогену менше порівняно із формулою насиченої кислоти. Тобто олеїнова кислота містить сімнадцять атомів карбону і тридцять три атоми гідрогену у складі вуглеводневого радикала. Через наявність довгого вуглецевого ланцюга властивості вищих карбонових кислот будуть відрізнятись від властивостей нижчих карбонових кислот.
Отже, розглянемо ці властивості. Ну, по-перше, насичені жирні кислоти, пальмітинова та стеаринова – це білі тверді речовини, а ненасичена олеїнова кислота – це масляниста рідина, безбарвна, може дещо жовтіти на повітрі. Вона має запах старого масла. Стеаринова і пальмітинова кислоти плавляться при низьких температурах. Вищі карбонові кислоти нерозчинні у воді через довгий карбоновий ланцюг. Пересвідчимось у цьому, переглянувши досліди. У воду наливають невелику кількість олеїнової кислоти і спостерігаємо, що вона у воді не розчиняється, а поводить себе точно так, як олія, тобто вона знаходиться на поверхні води. Якщо ми візьмемо невелику кількість пальмітинової кислоти і додамо до води, то навіть при дуже ретельному перемішуванні ми будемо спостерігати, що вона не буде розчинятись у воді. Аналогічним чином себе поводить також і стеаринова кислота при додаванні до води. Розглянемо хімічні властивості вищих жирних кислот. Вищі жирні кислоти при додаванні не змінюють колір індикатора, оскільки не розчиняються у воді та не піддаються електролітичній дисоціації. У суміш води та стеаринової кислоти опускають універсальний індикатор. Як бачимо, колір індикатора не змінюється. Не змінюється він аналогічно і у склянці із сумішю води та пальмітинової кислоти, і також у суміші води та олеїнової кислоти. Ви знаєте, що електричний струм у розчинах з'являється через те, що у ньому наявні заряджені частинки. Якщо опускати електроди поперемінно у суміші стеаринової, пальмітинової та олеїнової кислот, то у жодному випадку лампочка загоратись не буде. Тому що дійсно ці три вищі жирні кислоти не дисоціюють на йони.
Щоб відрізнити стеаринову або пальмітинову кислоту від олеїнової, слід використати бромну воду або розчин калій-перманганату. У три пробірки з пальмітиновою, стеариновою та олеїновою кислотами додають бромної води. Отвори пробірок ретельно закривають корками і вміст пробірок струшують. У пробірці з пальмітиновою кислотою змін не відбувається. Зі стеариновою кислотою теж змін не відбувається. У пробірці з олеїновою кислотою ми бачимо знебарвлення бромної води. Молекула ненасиченої олеїнової кислоти містить подвійний зв'язок, тому вона знебарвлює воду і калій-перманганат. При взаємодії її з бромною водою утворюється дибромстеаринова кислота. Розривається подвійний зв'язок і за місцем подвійного зв'язку відбувається приєднання атомів брому. Аналогічно поводить себе і калій-перманганат при додаванні у три пробірки і ретельному струшуванні, знову ж таки зміни будуть відбуватися тільки в третій пробірці. Також ненасичені жирні кислоти піддаються реакції гідрування. Атоми гідрогену приєднуються за місцем подвійного зв'язку. При цьому подвійний зв'язок розривається і в результаті реакції утворюються насичені жирні кислоти. Ця реакція лежить в основі промислового виробництва маргарину. Вищі карбонові кислоти піддаються реакції горіння. Наливаємо невелику кількість кислоти у ложку для спалювання речовин і вносимо її у полум'я спиртівки. Нагріваємо до кипіння, це триста шістдесят градусів, і на повітрі жирна кислота починає горіти жовтим полум'ям. Таке ж полум'я ми спостерігаємо, коли горить свічка. Записуємо рівняння реакції. Це сімнадцять аш тридцять п'ять С О О H плюс О два утворюється С О два плюс аш два О.
У цій реакції ми маємо розставити коефіцієнти. Разом в лівій частині вісімнадцять атомів карбону, тому перед формулою карбон чотири оксида ставимо коефіцієнт вісімнадцять. Далі кількість атомів гідрогену у лівій частині становить тридцять п'ять плюс один – тридцять шість, тому в правій частині перед формулою води ставимо коефіцієнт вісімнадцять. Тепер уважно порахуємо, скільки атомів оксигену у правій частині рівняння. вісімнадцять помножити на два отримуємо тридцять шість, плюс вісімнадцять, там де у нас вода, тридцять шість плюс вісімнадцять дорівнює п'ятдесят чотири. Також п'ятдесят чотири атоми оксигену повинно бути в лівій частині рівняння. два у нас уже є у складі кислоти, тому перед формулою кисню ставимо коефіцієнт двадцять шість, щоб було п'ятдесят два. Разом п'ятдесят чотири атоми оксигену. Отже, в результаті утворюється карбон чотири оксид і вода. Також жирні кислоти відіграють важливу роль у виготовленні мила. В пробірку кладуть невелику кількість стеаринової кислоти. Доливають розчин лугу натрій гідроксиду і додають декілька краплин фенолфталеїну. Далі суміш нагрівають. Суміш стеаринової кислоти і натрієвої основи плавиться, малиновий колір зникає. Спостерігаємо спінювання утвореного продукту, і коли він остигає, утворюється грудка, схожа на мило. В результаті цієї реакції утворюється мило. Отже, рівняння реакції виглядає наступним чином. Це сімнадцять аш тридцять п'ять С О О H плюс натрій О H утворюється. Відбувається реакція обміну. Натрій стає на місце гідрогену карбоксильної групи кислоти, а H переходить на місце натрію. Утворюється С сімнадцять аш тридцять п'ять С О О натрій плюс аш два О. Утворена сполука називається натрій стеарат, і натрій стеарат – це є водорозчинна натрієва сіль стеаринової кислоти. Мила – це натрієві або калієві солі вищих жирних кислот. Натрієві солі складають основу твердих мил, а калієві – основу рідких мил. Нейтралізацію кислот, що містять від десяти до шістнадцяти атомів карбону, добувають туалетне мило, а з кислот, що містять сімнадцять-двадцять атомів карбону, господарське мило та мило для технічних потреб.
Чому ж мило миє? Мило, як і миючі засоби, є поверхнево-активними речовинами. Що це означає? Поверхня води показує так званий поверхневий натяг, тобто вона поводиться як напружена плівка. Завдяки цьому комахи пересуваються по воді, не занурюючись у неї. Для видалення бруду необхідно зменшити поверхневий натяг, створюючи на поверхні бруду шари, що зв'язують бруд з водою. Використання прального засобу, наприклад, мила або миючого засобу, дозволяє воді проникати в тканину, оскільки це знижує поверхневий натяг, тобто ми ніби розпускаємо щільну плівку. Тому такі речовини ще називаються поверхнево-активними або пар. Крім того, мило має подвійну природу. Любить воду гідрофільна частина і не любить воду гідрофобна частина. Гідрофільність – це здатність певних частинок накопичуватися на своїй поверхні, тобто адсорбувати молекули води. Гідрофільною у даному випадку є група С О О натрій. А гідрофобність – це відсутність здатності до накопичення молекул на поверхні частинки. У милі гідрофобною частиною є вуглеводневий ланцюг. Усі сполуки, молекули яких складаються з гідрофільної та гідрофобної частинок, виявляють поверхневу активність. Частинка бруду гідрофобна. Під час миття молекули мила так орієнтуються на забрудненій поверхні, що неполярні вуглеводневі радикали звернені до неполярних гідрофобних частинок бруду, а полярні групи С О О натрій до полярних молекул води. Таким чином, частинки бруду ніби потрапляють в оточення молекул мила і легко змиваються з поверхні водою. Вода, яка використовується для миття, повинна бути без солей кальцію та магнію, тобто вона повинна бути м'якою. Вода, яка містить багато цих солей, називається жорсткою. Миюча здатність у такій воді зменшується через те, що при взаємодії з йонами кальцію та магнію мило утворює нерозчинні солі. І замість того, щоб утворювалась піна, мило утворює плівку на поверхні води і даремно витрачається. У зв'язку з цим широко розвивається виробництво синтетичних мийних засобів. Вони мають добру мийну дію і не втрачають її у твердій воді. Молекули цих солей містять дванадцять-чотирнадцять атомів карбону і мають дуже добрі мийні властивості.
Кальцієві та магнієві солі їхні розчинні у воді, і тому такі мийні засоби добре миють навіть у твердій воді. Вони входять до складу поширених пральних порошків. Однак типовий пральний порошок, крім синтетичного мийного засобу, містить неорганічні фосфати, які призначені для видалення з води розчинних солей кальцію. На жаль, фосфати є поживним середовищем для певних водоростей, що призводить до сильного розростання. Вони поглинають розчинений у воді кисень, водяні рослини поступово гинуть і водойма замулюється. Щоб переконатись у тому, як діють поверхнево-активні речовини, ви можете провести експеримент вдома за наступною інструкцією. Налийте води у миску, притрусіть поверхню води меленим перцем, змочіть палець у засобі для миття посуду, покладіть його на воду у центрі миски з рідиною. Подивіться, що відбувається. Отже, ми з вами сьогодні говорили про вищі карбонові кислоти і мило, як продукт взаємодії вищих жирних кислот з лугами. Давайте підіб'ємо підсумки. Вищі карбонові кислоти – це кислоти, які містять довгі карбонові ланцюги. Вищі карбонові кислоти також називають жирними, оскільки молекули жиру містять залишки цих кислот у своєму складі. До насичених жирних кислот належать пальмітинова і стеаринова кислоти. Олеїнова кислота є ненасиченою жирною кислотою. Мило – це солі вищих карбонових кислот. Якщо вам усе зрозуміло, поставте вподобайку. Якщо маєте коментарі або запитання, пишіть під відео, відповім. Дякую вам за перегляд. Бажаю успіхів у вивченні хімії і мирного неба над головою.